Для приготування конвертиків шарового тіста та овочевою начинкою нам знадобляться такі інгредієнти: кабачок, томати, цибуля, сир, шарове тісто, олія, сіль та перець. Привіт! Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і запаси нам готує. Сьогодні я пропоную приготувати страву з шарового тіста та начинкою з овочів.
Кабачок нарізаємо кубиком завдовжки один сантиметр. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком. Томати нарізаємо завдовжки один сантиметр. Сир натираємо на терці.
Інгредієнти для приготування начинки готові.
На розогріту сковороду додаємо олію і обсмажуємо кабачки до прозорої скоринки. До обсмажених кабачків додаємо цибулю, томати і в кінці додаємо сіль та перець і обсмажуємо до готовності. В кінці додаємо сир і ретельно перемішуємо.
Наша начинка готова.
Лист змащуємо олією, шарове тісто розкочуємо і в процесі посипаємо борошном. Для формування напівфабриката ми нарізаємо квадрати, формуємо у вигляді трикутника, робимо надрізи і згортаємо у вигляді конверта. Середину напівфабриката викладаємо на овочеву начинку, змащуємо яйцем і ставимо в духовий шкаф при температурі сто сімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Овочева страва готова. Смачного!